тридцять дев'ять саджанців японської вишні висаджено у центрі Кузнецовська. Для кузнецовців ця весна стане незвичною уже хоча б через те, що у другій половині квітня, на початку травня вони чекатимуть на цвіт сакури. Таку можливість місцевим мешканцям подарував голова правління благодійного фонду «Наш край», віце-президент ем ге о «Рівненське земляцтво» Василь Яніцький.
У минулому році на День міста я е, сказав такі слова на сцені біля людей, що е, якщо думаєш про Кузнецовськ, згадуєш слово енергія. І не тільки енергія Кузнецовської атомної електростанції, яка дає життя самому краю нашому, яка дає життя і йде на експорт, але й енергія любові, щастя і добра. Крім того, ще й енергія мешканців цього міста, вони є справжніми патріотами. І я пообіцяв сам собі, що в наступному році восени хотілося мені зробити такий сюрприз гарний, от, і щоб він був не тільки корисний, але й красивий. Тому сьогодні, коли місто буде святкувати тридцять дев'ять років, ми привезли тридцять дев'ять саджанців, і я думаю, це буде гарний подарунок місту.
Започатковували алею сакур у Кузнецовську міський голова Сергій Анощенко, Василь Яніцький, представники виконавчого комітету, депутати міської ради та усі небайдужі мешканці міста.
Сьогодні в Кузнецовську започаткована дуже гарна традиція висадити тридцять дев'ять сакур. В цьому році місту тридцять дев'ять років. Я думаю, що буде дуже гарна алея сакур. Їх не так багато в Україні, двадцять три міста має.
Організатори у такий спосіб прагнуть об'єднати націю, громаду, суспільство, адже сакура вважається символом краси, юності і стійкості, а її квіти символізують недовговічність буття. Тому і варто поспішати творити добрі справи на цій землі.
Сакури – це якраз такі дерева, які дають енергію. От. Це японське дерево, і в нашій державі, напевно, є багато чого спільного із культурою самої Японії. Це давні традиції, у них лицарські традиції самураїв, у нас козацькі традиції. Недавно Японія пережила складні часи, була складна природня трагедія. Ось, і вони вийшли з цієї ситуації, згуртувались заради того, щоб допомогти країні піднятися. Я думаю, що нам треба в них повчитися, от, гуртуватися заради будівництва майбутнього, щоб наші люди жили краще, щоб наші міста розвивались, були більш чистими і більш такими привабливими, щоб наші батьки і діти були щасливішими.
Учасникам до вподоби започаткована ініціатива. Вони переконані, що їх підтримують і інші мешканці міста, а тендітні заморські гості не стануть жертвами вандалів.
Ця ідея дуже чудова, і ми обов'язково будемо сюди приходити з дітьми, потім з внуками і сподіваємося, що і з правнуками нашими.
Таким чином, тридцятидев'ятиріччя Кузнецовська може ознаменуватися цвітом сакур. Нині це дерево росте тільки у Закарпатті, Японії та декількох місцях Америки. Надіємося, що вподобає воно і Кузнецовськ.